Сьогодні з вами приготуємо повітряно-легкий меренговий рулет. Для цього я беру 5 білків, обов'язково кімнатної температури, дрібку солі та 1 столову ложку лимонної кислоти. Збиваємо все міксером до появи пінки. Починаємо додавати потрошку 250 г цукрової пудри і взбиваємо до тих пір, поки маса не стане стабільно густою. Потім додаємо 20 г кукурудзяного крохмалю, можна замінити на картопляний. Обережно перемішуємо лопаткою. Застіляємо деко пергаментом і викладаємо цю меренгу. Розігріваємо духовку до 160 градусів і ставимо деко у духовку. Випікаємо 20-30 хвилин, але треба спостерігати. Коли готова меренга спеклася, ми її дістаємо з духовки і одразу знімаємо пергамент. Поки вона залишається остигати, готуємо крем. Беремо 250 г 33% вершків, додаємо цукрову пудру і взбиваємо до загустіння. Як тільки маса загусла, додаємо 180 г крем-сиру. Або, наприклад, як я це зробила, взяла два маленьких дитячих сирочка ванільних і змішала з вершками. Дуже смачно вийшло. Після остигання меренги ви наносите крем та зворачуєте меренговий рулетик. Завертаєте його у плівку та залишаєте у холодильнику мінімум на 5-6 годин для стабілізації. Після можете за бажанням прикрасити, як ви бачите у мене на відео, фруктами, декором, чим завгодно. Виходить дуже смачно. Всім бажаю гарного дня!